Хто ж запалить свою зірку більш яскравіше? Поки що, на мою думку, найбільше шансів у Гевіна Ньюсома, губернатора Каліфорнії.
Угу.
Він, по-перше, вже програв круту історію з конфліктом Трампа через введення військ Національної гвардії в Каліфорнію.
Угу. Це він про незалежність штату там щось говорив, та?
Да, плюс Каліфорнія, ну, це ж величезний штат.
Сепаратист по-нашому, та?
Тим паче, що Камала Харріс, якщо вона захоче колись, дійсно, а не просто формує свою амбіцію, ну, вони з Гевіном Ньюсомом безпосередньо, скажімо так, вступають в конфлікт.
Угу. Угу.
Те саме і по губернатору Іллінойса, бо Пріцкер теж дуже популярний і дуже активний представницький кандидат від демократів.
Угу.
Не родич нашої Пріцкер часом?
Не знаю. Також Піт Бутіджіч, який теж захоче, колишній міністр транспорту, і він відомий дуже американцям через, не будемо казати, через що, хай наш глядач сам гуглить його біографії. Але ж ну, серед демократів зараз такий азарт.
Угу.
Хто ж, власне, очолить оцей антитрампівський поход? Бо те, що вони побачили на акції No Kings, вразив багатьох в демократичній партії.
Угу.
Ось вона жила електоральна.
Ґрунт є.
Да, як казав колись Садовий, візьми і зроби. Ну от, власне, до речі, він також інтерв'ю роздає, пане Павло, щоб ви розуміли, в Україні теж готуються до своїх справ, і не тільки Ющенко.
Угу. Угу.
І тому американська політика стане колись цікавішою. Що стосується Рубіо, Рубіо найбільш, напевно, респектабельніший з усіх кандидатів від республіканців.
Угу.
Але республіканська партія дуже багато має своїх фігур. Тут же проблема в чому? Є якісь неорейганісти, да, для яких Рубіо – це зірка, а є ще мага-група, для яких Рубіо може не підходити, для них краще Джей Ді Венс.
Угу.
А як вам Венс, до речі? Я трошечки змінюю ставлення до нього.
Ну,
В мене раніше була така агресивна до нього позиція. Зараз я розумію, що він в доброму сенсі цього слова націоналіст американський. І в нього дійсно на першому місці американське суспільство. Хоча мені цікаво вашу думку почути, можливо, я помиляюсь.
якщо ми відкриємо Хілі-Білі, оцю його книжку про сільську елегію, можливо, ми взагалі подивимось на нього з іншої точки зору. Джей Ді Венс поки ноль без Трампа.
Угу.
Він тільки набуває певних рис окремого федерального політика. Йому важко, бо Джей Ді Венс вже в багатьох історіях критичних засвітився. Тому він просто людина, яка стоїть за Трампом.
Угу.
А можливо, виборець через 3 роки, з половиною роки захоче трошки іншого. Можливо, він хоче м'якішого Трампа.
Угу.
От чому круто обрали чехи Андрія Бабіша? Бабіш всю кампанію будував агресивно.
Він навіть в деяких моментах гірше, ніж Трамп в свою кампанію. Його вважали неадекватним. Приходять теледебати, всі очікують, Фіала очікує якогось, знаєте, такого екстра шоу.
Угу.
Натомість Бабіш виходить чітко, ясно розкладає, спокійно коментує ситуацію, не лізе в драку, спокійний, протокольний, респектабельний політик. Все. Електорат, якому цього тільки не вистачало, бере бюлетень і голосує за Бабіша. Можливо, електорат еволюціонує американський в бік такого ж крутого республіканця, але, ну, трішки адекватнішого, ніж Трамп з його вихідками. Всі бачили, як він в Малайзію приїхав, що він почав робити разом при зустрічі в аеропорту. Ну, це ж Трамп.
Ну, він думає, вони танцюють, я потанцюю, чому ні?
Да, хтось порівняв його з Єльцином, який колись приїхав в Німеччину, і так само. Ну, Борис Ніколаєвич взагалі там багато має контенту, який можна згадувати довго і нудно. Але ж, ну, може, політик з віком, він хоче якогось такого шоу екстравагантного.
Угу.
І цього не вистачає іноді.
Чи не може стати Трамп підвалиною от американських традицій і першим президентом після 51-го року, який тричі буде президентом? Тому що я чув там, політехнолог казав, ну ми вимушені, і мене лякає оця фраза, ну мене просять.
Він не ризикне.
Мені, вибачте, нагадує це одного диктатора на Північному Сході, який від України сидить.
Це дуже сильно дасть козир в руки опонентам Трампа і тим незалежним, які, в принципі, поки споглядають.
А дивіться, як танцює, до речі, красиво. Ну, вона, правду кажучи, у цьому віці, ну, дуже непогано.
Прекрасне, до речі, шоу. Я б сказав, що Путін так не може, Трамп може. Ну, і це одним може...
Який з Путінів?
<laughs> Одним можна сказати, що це, ну, це не поведінка лідера світу. Насправді, часи міняються в світосприйнятті політика, і варто врахувати, що це працює з точки зору вірусності, це працює з точки зору рухливості, це працює з точки зору образу, сприйняття.
А пам'ятаєте, до речі, про Камалу? Там же ж була програма у жовтні місяці I'm so Kamala, коли вона також танцювала і з нею тіктоки робили. Це також один із методів впливу.
Але вони не працюючі всі тіктоки, вони не взлітали. А ось Трамп злітає.
Угу. Угу.
Уявіть собі, так само взлітає Зеленський, а в свій час, там, в 19-му році, але не взлітає Порошенко з сокирою.
А чому? Чому дійсно один політик робить те саме, інший начебто так само і не взлітає? От психологія дуже цікаво розібрати.
Ну, це важке питання. Тут треба вимірювати декілька речей, бо є політик живий, де є хімія, да, є телегенічність в русі, не просто фотогенічність, а телегенічність в русі, де він виглядає органічно і виглядає наляписто.
Тобто це природно. В Трампа це природна хімія, він так танцює, він такий і є. Так. Угу. Угу.
Одні політики українські там біжать в ці АЗС куштувати ці хот-доги і не взлітає, бо електорат плюється.
Так. Угу.
Одні спускаються в метро, да, Арсеній Петрович, і їсть, нічого не їсть, просто спілкується.
Метро не кормлять, та, поки що.
А з іншого боку, я поки їхав на ваш екран, на ваш цей студію, на ефір, то я їхав теж з політиком одним, не буду вже рекламувати, то він спокійно реально в метро їздить.
Ефір. Угу.
І це нормально, для нього це природне.
Угу.
І той виборець, наприклад, як я, який його пізнає, про це скажу.
А це
Угу.
Та, абсолютно відомий.
відомий політик?
Повірте, в метро дуже багато.
І не боїться спускатися під землю.
Голова одного з комітетів Верховної Ради України?
<laughs> Ні.
Ні.
До того комітету, про який ви мали на увазі, ще багато треба працювати, щоб в метро не їздити.
<laughs> Погоджуюсь з вами.
І то, в принципі, це ж еклектично, це органічно, це круто, це живо. І це виборець відчуває на рівні вібрації,
Так. Угу.
Угу.
цієї електоральної вібрації, яка є, і він бачив, вау, то він, в принципі, такий. От Ляшко ж чому органічний? Ну ж реально з цими вилами цю корову цілує, цю землю їсть.
Як ми всі, так.
Це органічно. Да? Або там інші політики, які теж щось подібне творили. Так само, як і Трамп, він органічний. А ось Камала рафінована, прокурор, да? Юристка, вона не буде <laughs> землю їсти.
Угу.
Або не буде танцювати, як Трамп, навіть якщо вона спробує це зробити.
Угу.
Да?
Угу.
Чому? Тому це хімія.
Для мене особисто ще одним показником того, ким є Трамп, оця історія з лівим крилом Білого дому, те, що раніше було крилом першої леді, а тепер буде бальною залою за 200 мільйонів доларів, і там жодної копійки, уточнює Дональд Фредович, ваших грошей, мається на увазі платників податків Сполучених Штатів Америки, все за свої гроші ми це все робимо. Але це ж історія, от подумати, Білий дім, розвалили півбудівлі, я не знаю, бо потім будуть щось будувати. Це також...
Та при Рузвельті, Франкліні теж фактично його розвалили чи вибудовували заново. Ну, Трамп хоче увійти дуже сильну історію. От йому фанатизм, щоб його стрічка була в всіх підручниках і всіх пам'ятних книгах про нього, що він перебудував Білий дім, він закінчив скільки вже? 9, 8 війн.
Так, вона ще дев'ята має бути.
Будемо сподіватися, що буде дев'ята якраз російсько-українська.
Це тут у нього схожа історія із Путіним, хіба не так? Війти в історію. От такі якісь марення оцим.
Ну, той просто психологічно неадекватний через вбивство масові, бо він входить в історію через смерть, кров і
Ну так.
Так.
ну, це чисто вже кримінально.
А ви думаєте, що він дійсно психологічно неадекватна людина?
У мене дуже багато цікавих досліджень є, в тому числі закритого характеру щодо психіки і психологічних речей, пов'язаних з Путіним.
Саме Путін? Угу.
Це дуже серйозна, крута розмова.
Угу. Угу.
Я думаю, що тут варто би запросити було б ще й психіатрів, і крутих, але є правило Голдуотера, да, ми не можемо ставити діагнози політикам.
Дистанційно.
В свій час колись кандидату в президенти США, боже, здається, в 50-х роках поставили публічно психіатри оцей діагноз. Цей кандидат звали Голдуотера.
Угу.
І через це його не обрали.
Угу.
Бо і психіатри з тих пір підписали це право не характеризувати публічно політика під час виборчої кампанії чи навіть після, без відповідної експертизи чи без його бажання оголосити якісь діагнози.
Але ж у нас, по-перше, Путін не політик, а диктатор, а по-друге, у Росії немає виборів.
Ну, та тут з Путіним і так все зрозуміло, дивлячись на його обличчя.
Тому які тут застереження? Угу.
Пам'ятаєте останню зустріч в Анкоріджі, коли він робить оцей рух, так і згадує цей...
Це страшно. Едвард Мунк, так.
Да, дуже-дуже подібна річ. І, до речі, багато хто цей от епізод вони аналізували.
Угу.
Знову ж таки, повертаючись до вашого застереження, якого з Путіних? Да?
Угу.
Це також питання. Але це вже до Кирила Олексійовича. Він точно знає правду на це.
Почули.
Пане Олеже, дуже приємно, як завжди, з вами поспілкуватися. Дякуємо, що прибули до нас у студію, як ми дізналися, шляхом користування громадським транспортом, шляхом спілкування з цікавими політиками. Ми вже будемо зараз розпитувати у пана Олега, що ж це за політика. А поки що продовжуємо розмову з вами, шановні глядачі. Говоримо про те, що сьогодні відбувалося надзвичайно цікавий ранок у більшості українців, хто взяв участь у тому самому національному диктанті єднання. Жити треба цікаво, читати книжки, ходити в театр, дресирувати пса патрона. Це рядок із цьогорічного диктанту національної єдності. Текст нагадав нам, чому варто продовжувати триматися, не здаватися попри всі важкі виклики. Наша команда також долучилась до написання радіодиктанту. Зокрема, я перед ефіром у нашій студії.
Зокрема, я перед ефіром сушила волосся, тому що не було світла.
Поважна причина, безумовно, без претензій всіляких.
Абсолютно.
Наша кореспондентка та журналістка Анна Сірик також писала диктант у Києво-Могилянській академії. Як це було, побачимо вже за мить.
Вся країна відзначає День української писемності та мови. Святкуємо символічно. Разом пишемо радіодиктант національної єдності. Щоб перевірити свою грамотність та ще раз нагадати собі, чому державна так люба нашому серцю, ми приїхали до Києво-Могилянської академії. Студенти у вишиванках із гарним настроєм зібрались у бібліотеці. Переконані, диктанти вивчення рідної мови на часі, як ніколи.
Через сотні років знищення української мови ми нарешті маємо її відродити і зробити так, щоб всі спілкувалися українською, писали українською і думали українською.
Я вважаю, що радіодиктант важливо писати завжди, не тільки під час якихось особливих подій, але зараз це має виняткову цінність, тому що нас намагаються роз'єднати, і дуже важливо робити те, що об'єднує.
Перш за все, для того, щоб об'єднатися з українським народом через те, що це от той час, коли ми всі разом збираємося, незалежно де ми, незалежно хто ми, тобто всі водночас збираються і поширюють українськість.
Цьогорічний текст диктанту написала авторка романів «Спитайте Мієчку» і «Вівці цілі» Євгенія Кузнєцова. Її думки про національне сьогодення озвучила народна артистка України Наталя Сумська. Назва промовиста «Треба жити». У тексті посилання на сатиричний гумор Леся Подерв'янського, крихти іронії навколо ворога, самоповага до воєнної міці країни та діалектизми – перлинки української мови.
Дуже швидко було, але я загалом люблю цю подію. Це, не знаю, це завжди, у мене це завжди не скільки про там правильне написання, про мої помилки, а скільки загалом, що ти приходиш в якесь місце. Бо що, до речі, вперше писала десь, не вдома, і це теж цікавий досвід, дуже рада, що є така можливість.
Дуже сподобався текст. Взагалі, Євгенія Кузнєцова – це моя улюблена письменниця, і зараз з'явилося бажання перечитати всі її книжки знову.
От в цей час, коли всі сидять, слухають, пишуть уважно, це такий неймовірно посил енергетичний, мені здається, нашої міцності, нашої єдності, нашої дружби, нашої спільності.
Для Рими та Русани диктант – це не перевірка на грамотність, а нагадування – мова – це зброя.
Раніше я спілкувалася російською, я сама з Запоріжжя, до 17 або 18 років, але з повномасштабною війною я змінила, так би мовити, свій підхід до цього питання і вважаю, що це дуже важливо для всіх нас, аби зберігати єдність.
За цю мову вбивають. Я справді маю досвід тих людей, які, на жаль, загинули в окупації.
Вчитель Русани загинув в Маріуполі. Цьогорічний диктант вона присвячує йому.
Це була наша традиція у ліцеї, і одна з причин, чому я тут, це просто згадати про нього. Інша – це теж людина уже з Маріуполя, це про українського активіста, який зараз вважається зниклим безвісті, і, на жаль, я не знаю, яка його доля, і немає відомостей, чи він в полоні, чи ні. Це Дмитро Чичера, який розвивав український Маріуполь, і вся українськість якраз про нього.
Перевірити диктант на помилки зможемо вже завтра. Текст оприлюднять, а переможця дізнаємося у грудні. Треба жити – головна думка цьогорічного радіодиктанту, яка торкається самого серця. Ми сміялись, розчулились, дізнались, що таке пітятко та кияхи, і згадали рідний дім.
Треба жити. Все це доводить нам ще раз, що дійсно треба жити. І кожного дня розуміти, що є найважливіше наша родина, наша країна, і все буде розбудовано і відбудовано. Далі будемо говорити дійсно про трошки фронт, про те, наскільки зараз складно і які є виклики у наших військових, і про перемоги на фронті так само будемо говорити. А про що ще конкретніше, давайте подивимось.
Зламати Україну. Зеленський попереджає, Путін хоче влаштувати гуманітарну катастрофу в країні цієї зими. Мовляв, росіяни можуть зробити частину держави просто непридатною до життя постійними атаками по енергетиці. В країні від самого ранку знову відключення світла, а тим часом податкова звинувачує ретейлерів у штучному підвищенні цін на зарядні станції. Чи варто чекати здешевлення та чи варто боятися тотального блекауту?
Фінансування війни. Попри нові пакети санкцій, ЄС залишається найбільшим покупцем російського газу у світі, а також третій торговельний партнер РФ у 2024 році. Обсяг склав майже 68 мільярдів євро. Чому Брюссель гучно декларує відмову від енергозалежності від Кремля, а факти свідчать протилежне? Студентська міграція. У Чехії різко зросла кількість біженців з України через дозвіл хлопцям від 18 до 22 років виїжджати з країни. Водночас демографи попереджають, після війни буде друга хвиля імміграції з України. Які справжні масштаби відтоку людей та що обирає молодь?
Та про велику повномасштабну війну російсько-української війни Російської Федерації проти України будемо спілкуватися з нашим наступним спікером Олексій Гетьман, військовий оглядач та учасник російсько-української війни. Просто зараз з нами у студії перебуває. Олексію, наші вітання, слава Україні!
Героям слава, вітаю вас.
Ну і тут хочеться зазначити про вибір наших найближчих партнерів. Балтія та і Естонія збиватиме російські дрони, які порушуватимуть її повітряний простір. За словами міністра закордонних справ Естонії Маргуса Цахкни, країна готова збивати російські літальні апарати, якщо вони становитимуть загрозу. Крім того, Маргус Цахкна заявив, що Естонія виділяє 150 тисяч євро на підтримку енергосистеми України. Ми розуміємо, що Естонія держава за площею невелика, з невеликим населенням, тому вдячні за будь-яку допомогу та підтримку. Лише хочеться нагадати, що вже був цього року прецедент. Кілька російських літаків-винищувачів залітали у повітряний простір держави-члена НАТО Естонії, і їм за це нічого не було. Ми бачимо, що поспілкувалися, порадились, напевно, що у уряді цієї держави, ну і все ж таки ухвалили, я вважаю, правильне рішення. Нехай тримаються та підтримують один одного наші партнери. Тим часом запитуємо у вас, що допомагає вам триматися нині. Робота і обов'язок – варіант номер 1, родина та близькі – варіант номер 2, віра у краще – третій варіант і просто звичка жити далі. Обирайте, і теж хочу у вас запитати, пане Олексію, що допомагає вам триматися зараз?
Ну, віра в те, що все буде добре. Який там варіант третій був ще схоже?
Так, це було про віра у краще.
Да, ну, от це допомагає тримати.
А на чому ґрунтується ваша віра? Тому що, знаєте, у кожного є віра в щось хороше, і навіть люди, які не бачили, ну, скажімо так, НЛО, бачили якесь сяйво, яке спонукає їх у щось подібне вірити.
Угу.
Те ж саме про релігію можна сказати, якийсь випадок у житті змушує навернутися на віру. Що вашу віру підживлює?
Оптимізм, швидше за все, Я десь почитав, що <clears throat> найбільше добрі ліки від будь-яких хвороб – це <clears throat> якраз ваш позитивний настрій.
Угу.
Ліки допомагають, але якщо ви не вірите в ліки, то вони не працюють. Тут трошечки обережно з вірою треба. <clears throat> Мені здається, що тут це не зовсім схоже на НЛО. Деколи ти бачив НЛО, як в той пісні. Віра і віра в силу вищу, і віра в НЛО – це трішечки різні речі. А щодо оптимізму, ну, ми знаємо, що, по-моєму, 70 чи 80% плацебо, тобто ліки, які просто вітамінчик, вони допомагають. Тобто всередині нас є та сила, яка вмикає ті ресурси всередині, які допомагають нам одужувати, рухатись, жити, мати сили для того, щоб щось зробити, поки є.
Найбільший рівень довіри українського суспільства до Збройних сил України. Давайте якраз поговоримо і про це. Отже, викривлення або приховання інформації про реальну ситуацію на полі бою недопустиме. Про це повідомив головнокомандувач Збройних сил України Олександр Сирський під час поїздки на Покровський напрямок фронту, спілкуючись із командирами. За його словами, нечесність має надто високу ціну життя українських військовослужбовців. Сирський наголосив, що його перша вимога – правда, якою б вона не була. Командир, який приховує правду про ситуацію на фронті, не має права обіймати цю посаду. Давайте почуємо пана Сирського.
Вкотре наголосив командирам всіх рівнів про недопустимість у доповідях викривлення та приховування інформації щодо реальної ситуації. Нечесність має надто високу ціну – життя наших воїнів. Моя перша вимога – правда, якою б вона не була. Командир, який приховує правду про ситуацію на полі бою, не має права бути командиром.
Між тим, Володимир Зеленський повідомив, що росіяни зосередили основну групу удару проти Покровська. Так важко, там зараз важко із логістикою. За словами президента, в Покровську тривають жорсткі бойові дії, зокрема на підступах до міста. А ворожі диверсанти уже перебувають в місті. Давайте почуємо пряму мову.
Саме там проти Покровську росіяни зосередили основну свою ударну групу. Це значна кількість військ окупанта. Звісно, це дає складну ситуацію і в Покровську, в усіх сусідніх районах. Жорсткі бої всюди, і на підступах в місті, є ДРГ в місті, і важко з логістикою, але треба і надалі знищувати окупанта. Треба і надалі завдавати росіянам якнайбільше втрат.
Ну і водночас президент України Володимир Зеленський спростував повідомлення Російської Федерації про нібито оточення до 5 тисяч українських військових в районі Куп'янська та Покровська. За його словами, це фейк для Сполучених Штатів Америки, щоб створити враження перемоги росіян. Якщо говорити про певні перемоги, за останні 10 діб Сили оборони звільнили два села біля Добропілля на Донеччині. Мова йде про Кучерів Яр і Сухецьке. Тобто в нас є наші результати. Звільнення є. Так, складно, але вони є. Що скажете ви?
Чотири теми підняли. З якої починати? З Естонії, з правди Сирського, чи з Покровська, чи з оточення?
Давайте з правди Сирського. Давайте з правди Сирського, від того будемо відштовхуватися по лінії фронту.
З другої теми, да?
Справда Сирського.
Добре. Справа в тому, що дорікають багато людей, які зараз, моїх побратимів, ваших знайомих, які зараз проходять військову, які зараз в Збройних силах, що та радянщина, яка в нас залишалася, вона досі не викоренена. І це спонукає людей приховувати ту правду, яка є на полі бою чи є в підрозділі, тому що, можливо, за це їм буде якісь там, ну, негаразди. Хоча навіть провини може не бути людини, але так поставлена система, що людина не може перешагнути цей Рубікон для того, щоб сказати те, що відбувається насправді, і це не дозволяє якісно, більш якісно планувати бойові дії, бо розраховуючи, ну, підрозділ, наприклад, він укомплектований, там все добре, його планують десь задіяти, а з'ясовується, що там уже в тому підрозділі не вистачає чогось, чи людей, чи зброї, чи набоїв, чи чогось щось.
Угу.
Тому це, ну, тут заклики Сирського — це дуже добре, але тут треба, щоб в армії ж вертикаль, щоб по цій вертикалі йшло до тих, які, щоб, ну, комбат не мав права піднімати голос, скажімо так, на командира роти за ті дії, які він зробив правильно, але вони не принесли результату. Ну, не завжди. Ну, наприклад, є наказ ну, обороняти якусь позицію. Ну, неможливо. Чим обороняти, нема чим, ворог перейше, розумніше відійти, зберегти сили. Ну, а за це починається. Як ти смів, я ж це чув.
Не завжди, пане Олексію, не завжди ухвалюється правильне рішення.
Це не завжди.
На місцях командири чогось бояться і ховають правду, а це може, як ми зрозуміли, коштувати людських життів.
Бояться. Ну, от я прошу, оце
Чим карають у українському війську? У нас немає, зрозуміло, розстрілів, та немає якихось пожиттєвих покарань. Чого бояться командири? Чи є у вас розуміння?
радянщина. Моральний, дуже сильний моральний тиск на людину. Інколи людина виходить, просто ледь не падає після таких нарад.